Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я даю відповідь на ваші запитання про астрологію. Поїхали! Перше запитання. Скільки часу треба, щоб навчитися астрології? Натальну астрологію можна вивчити за чотири-шість місяців. Наприклад, мій курс для початківців «Практична астрологія» саме на такий термін і розрахований. Які планети, знаки, дома, аспекти вказують на професію астролога та як визначитися, якою ж саме астрологією займатися – натальною, дитячою, прогностичною? Для того, щоб у людини були здібності, відповідно, і інтерес до астрології, потрібно, щоб її особисті планети були пов'язані з домами, знаками або аспектально із Ураном, Плутоном, Нептуном, Рибами, Водолієм. Пояснюю. Коли якісь особисті планети є в нас, наприклад, в знаку Водолія, умовне Сонце у Водолії, ми маємо цікавість до астрології. Коли у нас є, наприклад, Меркурій в Скорпіоні, ми маємо цікавість до того, щоб поглиблюватися в якесь вивчення, поглиблюватися в знання чого-небудь і знаходити відповідь на турбуючі нас запитання. Коли ми маємо, наприклад, місяць в рибах, це дає нам характеристику, як занурюватися в щось дуже глибоко, мати інтерес до всього таємничого, потайбічного і так далі. Точно так, такі самі енергії вирують в житті людини, коли її особисті планети знаходяться у восьмому, одинадцятому, дванадцятому домів гороскопа. Точно так само, коли ці планети мають аспекти, наприклад, Меркурій з Ураном, місяць з Плутоном, Сонце з Ураном і так далі. Це все провокує в людині бажання, цікавість до всього езотеричного, потайбічного, містичного, астрологічного, футуристичного і так далі. Зазвичай такі люди цікавляться астрологією і езотерикою, і або вони йдуть до спеціалістів таких, тому що підсвідомо їм довіряють, або самі намагаються це все діло вивчити. Це коли ми говоримо про інтерес і здібності. Для того, щоб астрологія стала вашою професією, а не тільки захопленням, потрібно, щоб це все, що я назвала, мало якісь зв'язки, наприклад, із другим домом гороскопа, бажано ще й шостим, і, звичайно, бажано із десятим. Для того, щоб це могло принести вам гроші, щоб ви могли цим заробляти. Наприклад, все, що я назвала Уран, Плутон, Нептун, Риби, Водолій, Скорпіон і особисті планети мають в цьому варитися. Управитель другого дому в рибах, плюсик до езотерики. Управитель другого дому в Ура... Водолії, в Скорпіоні. Управитель другого дому в одинадцятому, дванадцятому, у восьмому домах. Ну, стосовно астрології більше, звичайно, одинадцятий, дванадцятий дома, тому що восьмий дом – це більш езотерична історія, але якщо там десь домішаний іще Уран в аспектах і так далі, то, звичайно, можна вийти і таким шляхом. Саме тоді ви зможете заробляти астрологію і зробити її своєю професією. Так само десятий дом. Наприклад, Куспід другого дома у Водолії, управитель Уран знаходиться в десятому домі. Невеличка, але вказівочка на те, що ви можете заробляти астроло... гроші за допомогою астрології. Наприклад, в цій же карті умовній ми бачимо місяць у Скорпіоні, бачимо управителя шостого в дванадцятому, і ми збираємо ці зв'язки і отримуємо таку професію. Тепер запитання, яку ж саме обрати астрологію. Тут потрібно дивитися на ваші вподобання, а вподобання формуються тим, як стоять ваші планети. Дуже часто іще в астрологію в езотерики приходять для того, щоб вирішити свій якийсь внутрішній запит і свою проблему. Людина проходить цей шлях, звичайно, саме в цій професії, в цій проблемі вона найбільше розуміється і логічно робити галузь астрології саме через те, що ви туди прийшли, якщо ви прийшли це таким шляхом. Також рекомендую звернути увагу на свої особисті планети, де вони у вас стоять, які енергії у вас переважають. Наприклад, у вас багато рака, у вас багато лева, звичайно, якась дитяча тема вам зайде більше, ніж хорарна астрологія. Якщо навпаки у вас багато Плутона, багато восьмого дома, дванадцятого дома, вам більше зайде хорарна астрологія. Коли виділений Сатурн, це плюсик до того, що вам легко піде ректифікація. Коли виділений Уран, наприклад, планети в одинадцятому домі, планети із аспектами із Ураном, планети у Водолії, це плюсик до того, що ви будете класним прогнозистом. Але, кажу, зі свого досвіду немає сенсу вибирати якийсь один напрямок. По-перше, це економічно невигодно. <laughs> Тому що, коли, наприклад, ви стали фінансовим астрологом, людина прийшла до вас за характеристикою своїх фінансів. Прийшла і пішла. Але в цієї людини є чоловік, і вона захоче колись синастрію. В неї є діти, вона захоче колись дитячу карту. Потім їй стане цікаво, що ж у неї в майбутньому, а це все неможливо зробити без ректифікації. Тому не рекомендую себе обмежувати в чомусь одному, але, звичайно, нам всім треба щось почати і, як резюме, дві вказівки. Це перше, із яким запитом ви прийшли до такого спеціаліста, або через який запит ви самостійно прийшли до астрології, до вивчення езотерики, і звертаємо увагу на положення своїх особистих планет, тому що саме ці енергії дають вам найбільше здібностей. Як правильно реагувати на негативні події, про які попереджає прогноз? Дам відповідь на це запитання з обох боків, з боку клієнта і з боку астролога. Спершу з боку астролога. Ви робите людині прогноз, бачите щось не дуже приємне, і як же це зреагувати так, щоб людині донести вірну інформацію. <laughs> Повторюся спокійно. Не можна людям, клієнтам пророчити прям таких великих фатальних подій. По-перше, їх справді буває не так багато в нашому житті, як здається, все інше вирішувано. Нам треба підібрати такі слова для клієнта, щоб це м, звучало не оптимістично, а щоб це давало, ваш прогноз давав надію, що так, у вашому такому-то проміжку часу можлива якась не дуже приємна подія. Але, по-перше, чим нам допомагає астрологія, вона показує її початок і кінець, уже ми можемо підстелити соломку. По-друге, якраз і ми маємо запропонувати людині події, як ми можемо підстелити цю соломку. Якщо це якась хвороба прогнозується, ми рекомендуємо людині уже почати обстеження, запитати, який орган вас там турбує, тому що дуже рідко трапляються такі прям неочікувані хвороби. Якщо це проблеми із дітьми, то також просимо, рекомендуємо звернути на життя своїх малеч, своєї малечі більшу увагу. Підбираємо компенсаторні дії. Якщо це можливо, звичайно, це нанівелює того, що ця подія трапиться, тому що планети ніде не подінуться і їхній вплив також, але зменшити негативний вплив, звичайно, компенсаторикою можна. І обережно, повторюсь, бо це дуже важливо, не розкидаємося такими словами, як смерть. Взагалі в етиці астрологів прогнозувати смерть не етично. Ми прогнозуємо ризики, ми прогнозуємо неприємні стресові ситуації, але використовувати навіть такі слова, як смерть, дуже не рекомендовано. І якщо ви клієнт і вам напророчили негативний прогноз, по-перше, зверніться до свого спеціаліста повторно і ще раз і попросіть його розтлумачити більше, що це може бути, щоб ви більш детально могли прогнозувати, куди ж вам стелити ту соломку, і попросіть його ці ж таки знову компенсаторні дії. Хороший спеціаліст має їх вам запропонувати, якщо не зробив цього одразу, то він прийме ваш запит і обов'язково повинен бути з вами на зв'язку. У моїй практиці був досвід, коли до мене зверталися люди, уже попередньо маючи прогноз від астролога, який їх дуже налякав, але їхній спеціаліст на зв'язок не виходить або не володіє компетенцією, яка може психологічно людину заспокоїти або надати якісь компенсаторні пом'якшувані дії. Тому якщо ви клієнт, також реагуємо спокійно. Пам'ятайте, що кожного року в людей не трапляється фатальних подій. Дуже рідко таке буває. Особливо такими прогнозами популістичними, фанатичними, дуже екстремальними фанатіють астрологи в соціальних мережах, коли говорять, от Плутон перейшов у знак Водолія на двадцять років і у вас там щось халепа трапиться. Люди, протягом двадцяти років однозначно в нас трапиться якась халепа, тому що це життя, неможливо, щоб нічого не трапилося. Тому реагуємо на все спокійно і завжди будемо в контакті. Якщо ви астролог, ви маєте бути в контакті зі своїм клієнтом. Якщо ви клієнт, не соромтеся, не бійтеся зайвий раз поставити запитання своєму астрологу. Що ви думаєте про формулу душі, про те, що треба жити по планетам в центрі?
Я думаю, що жити треба по всім планетам. Формула душі – це як один із методів зв'язку, взаємозв'язку планет, за яким події нанизуються одна на одну, і все із чогось витікає, і все до чогось приводить. Звичайно, це все має право на існування, і, звичайно, воно працює, але я не бачу сенсу вибирати якусь одну планетку і намагатися по ній по-всякому реалізовуватися або використовувати її, лише її функції та якості. Вважаю це кардинально невірною історією, тому що все нам дано для чогось, і, в принципі, це суперечить тій же формулі душі, коли події однієї планети, функції, якості приводять до іншої, до іншої, до іншої, і в кінці це все витікає в центр. Звичайно, планети в центрі мають свою особливість, вони під, підсилюють функції якості планети, але все одно вся наша натальна карта – це наш інструмент до дій. Якщо управитель другого дому Меркурій знаходиться у вигнанні та падінні одночасно і у восьмому домі, як це посилити? Я вважаю, треба не посилювати таке, правда, непросте положення планети, треба навчитися із нею жити і максимально гармонізувати. Гармонізувати і посилити – це різні історії. У нас бувають сильні напружені планети, і у нас бувають сильні гармонійні планети, і у нас бувають слабкі планети. Коли планета сильна і гармонійна, звичайно, вона дає класні, сильні, позитивні, більш позитивні події. Коли планета сильна і дисгармонійна, звичайно, вона дає теж сильні події, але уже більш такого негативного характеру. Коли планета слабка, вона дає і такі ж самі події. Тому, коли ми маємо складне положення планети, посилюючи це складне положення планети, ми посилюємо її негативний вплив. Тому у даному випадку ми не посилюємо Меркурій, ми, по-перше, його гарненько використовуємо, у даному випадку в тій же, наприклад, езотериці, тому що, наскільки я розумію, Меркурій у вас в рибах, управитель другого дому – це управитель ваших фінансів, знаходиться у восьмому домі в езотериці. Чому б і ні? Які аспекти вказують на переїзд за кордон на постійне місце проживання? Для того, щоб людина переїхала за кордон, треба знайти зв'язки її четвертого дому із дев'ятим домом та з дванадцятим. Інколи можна лише чотири дев'ять або чотири дванадцять. У нас в астрології говорять про те, що для того, щоб якась реалізувалась подія, потрібно мінімум три на це вказівки, три зв'язки. Наприклад, управитель четвертого дому у дванадцятому домі, управитель четвертого дому в аспекті з управителем дев'ятого дому, управитель дванадцятого дому у дев'ятому домі. Це три вказівки, три зв'язки. Але оскільки ми розвиваємося, дуже змінюється наш світ, і вже не треба аж так багато показників для того, щоб людина виїхала за кордон. Зараз це все стало набагато доступнішим. Тому я би зупинилася на двох. Одного може бути маловато, два вже можна сміливо робити дії в цьому напрямку. Треба враховувати показники Місяця та четвертого дому в натальній карті, коли людина планує виїжджати. Тому що, якщо у нас є вражений місяць, вражений управитель четвертого дому, то такій людині важко, в принципі, знайти місце в цьому житті, в цьому світі, на цій планеті. І такі люди і хочуть кудись поїхати, тому що їм здається, що десь краще, відірватися якнайдалі від своєї родини, тому що їм здається, що в проблемах в їхньому житті видні родичі, а не вони самі, і так далі. І часто, якщо в людей вражений місяць і четвертий дом, і вони кудись таки їдуть, вони або там теж не відчувають щастя, або вони змушені повертатися. Якщо в людини все ок із місяцем і четвертим домом, то часто такі люди в принципі нікуди не хочуть їхати, навіть якщо в них є зв'язки чотири, дев'ять, дванадцять, є на це показники, або вони їдуть і прекрасно, гармонійно себе там почувають. Цікавлять показники в натальній карті на те, що людина житиме за чужий рахунок. Для того, щоб в людини була така можливість, потрібно мати зв'язки другого та восьмого домів. Вони можуть бути як напруженими, так і гармонійними. Наприклад, управитель другого у восьмого, управитель восьмого в другому, планети між собою роблять якісь аспекти управителі і так далі, і тому подібне. Другий дом – це наші гроші, восьмий дом – це чужі гроші. Також потрібно враховувати гармонійність та напруженість восьмого дома. Тому що якщо у вас є зв'язки два вісім, але восьмий дом сам, не самі зв'язки напружені, а сам восьмий дом напружений, то тоді у людей з вашого близького оточення гроші є, але ділитися з вами вони не хочуть. Або цих грошей для вас недостатньо, або іще якісь інші причини. Якщо восьмий дом гармонійний, то вітаю, вперед! Також варто звернути увагу, точно тій же аналогії, на гармонійність та напруженість Плутона. Якщо з Плутоном все ок, то навколо вас вирують чужі гроші, цих грошей багато, вони колективні і вони не проти стати вашими, якщо є на це зв'язки. два вісім. Якщо Плутон напружений, то знову ж таки грошей недостатньо або ніхто не збирається із вами ділитися. Що робити, коли показники суперечать одне одному? Синтез нам в допомогу. І це найскладніший етап роботи астролога. Ми справді відкриваємо натальну карту, там бачимо мільйон показників на все, що завгодно, і дійсно вони часто одне одному суперечать. Маємо для цього рішення. Найважливішими складовими синтезу є знаходити щось спільне, загальне в тому, що ви трактуєте, знаходити кілька підтверджень та відсівати зайве. Я в своїй роботі виділила кілька пріоритетних історій і з вами з ними ділюся. Потрібно завжди м- Коли ви щось аналізуєте, розумійте, що є ключовим фактором, а що другорядним. Наприклад, трактуєте якісь аспекти. З'єднання завжди буде сильніше, ніж секстиль. І якщо вони суперечать одне одному, обираємо з'єднання. Меркурій і Нептун. Зрозуміло, що Нептун на якусь особисту планету матиме набагато більший вплив, ніж Меркурій. Перший дом і дев'ятий. Зрозуміло, що перший дом має більший вплив. Потрібно враховувати повторювальні та одиничні вказівки. Наприклад, в карті виражене повітря і маємо Меркурій у першому домі. Це повторювальна вказівка. У сьомому домі ми маємо Марс і Венеру в Скорпіоні. Вказівка. Куспід третього дому у Скорпіоні, Меркурій у тріні з Плутоном. Потрібно також завжди, це вже до синтезу відноситься, виділяти сильні та слабкі планети. Я рекомендую, перед тим, як ви робите будь-яку консультацію, мати файл по афетиці і порахувати силу, слабкість усіх планет. І часто буває таке, що сильна планета, навіть якщо ви не берете її до уваги, вона десь там з краєчку, <laughs> з краєчку є, не, не така начебто й виділена, але вона сильна, і от часто люди живуть саме по сильній планеті і беруть в характер саме її якості. Суперечності, що ж з ними робити? Віддати перевагу найважливішому показнику, ігнорувати другорядний показник, якщо він слабкий, якщо немає на нього інших підтверджень повторів, взяти лише ту частину значень, яка не підпадає під, не підпадає під протиріччя, і часто це реально має вагу. І також рекомендую змиритися і трактувати протиріччя як суперечності в характері. Погодьтеся, що ми всі різні люди і навіть в різних сферах, в різних ситуаціях можемо чинити по-різному, по одному ж тому самому показнику. В сім'ї ми проявляємо, наприклад, якийсь аспект одним боком, на роботі це вже зовсім інша якість характеру. Дякую за увагу! Якщо ця інформація була для вас цікавою та корисною, прошу зреагувати на це вподобайкою. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео.